Народ зібрався під жовто-блакитним прапором.
Зараз ключ буде, привезе. Сільський голова привезе. Я взагалі, щоб всі заходи були публічні, висвітлені.
Ну що, вільні місця є чи нема? Ну якщо стоячі сядуть, то не буде. Ну, це замість скла.
Щоб всі почули, побачили думку людей і все це було дійсно відтворено в засобах масової інформації. Коротенько хочу сказати, що тут присутня ще камера від Володимира Петровича Піщенка. На жаль, його немає, я хотів сьогодні також йому задати питання. Тому все, ми просимо, будь ласка, телеоператора зупинити зйомку. Коли в 2000 році президент України указом своїм створив комісію і розпаювали всю землю, на жаль, в якийсь спосіб землі, які були під дослідними господарствами, під міністерством АПК, не потрапили туди. І сотні тисяч людей, це по всій Україні, вони не отримали ні майна, не отримали ні землі. І поки що на той час ніхто не знав, що воно буде, як воно буде, бо ми не знали, що таке земля, власність, яку вона приносить користь, дохід. Люди думали, що вони будуть працювати, будуть робочі місця, створена буде аграрна наука. Для людей головне, щоб були робочі місця. Але за цей час, з 2001 року, от, конкретно вже опускаємося до Аграрної академії наук, їм було передано близько мільйона гектар землі. На сьогоднішній день у них вже залишилось 400 з хвостиком. Ця земля не може її до цього часу знайти. Хоча міністр АПК, віце-прем'єр Зубко вимагає, щоб у кожного гектара землі було прізвище, ім'я і по батькові. Вона повинна обліковуватися, вона повинна належати людям. Якщо в нашій державі людина йде в першу чергу, потім держава, а потім уже інтереси академії і так далі, і так далі. На жаль, так сталося, що от я тільки останні 1,5 роки займаюся цією проблематикою. Я був разів 20 вже у президента Академії аграрних наук у Газові. Він мені постійно обіцяє, але нічого не виконує. Я вам скажу чому.
Тому що сьогодні вся земля, яка належить Академії аграрних наук, вона використовується не за призначенням. Немає тут фундаментальної науки, немає тут батьків дослідних полів, батьківських форм, немає генетики, немає нічого. Вирощується товарне виробництво і не обліковуючись, воно кудись зникає, ніхто не веде цього обліку, все воно з однієї кишені переливається в другу. Але всі ви знаєте, що сьогодні земля працює, і сьогодні земля приносить кожному пайовику певний дохід. Сьогодні один гектар землі в Україні, оренда в рік десь до 2000 гривень, з усіма податками, нарахуваннями і все. Уявіть собі, що в Академії аграрних наук близько 500 тисяч гектарів землі, їм держава передала безкоштовно, надала таке благо, щоб вони займалися фундаментальною наукою. А вони її, зрозуміло, що якщо є такий ресурс, у Івковцях тут пахає Піщенко, а в других селах, я можу назвати, заїжджають і армяни, і якісь незрозумілі люди. Є вже такі села, що просто там навіть водонапірної башні нікому вже полагодити. Люди просто жахаються і не знають, хто сьогодні заїде попахає, хто завтра, немає ні паю, ніяких прав, нічого. І це не тільки в Івковцях ця проблема. Сьогодні такі сходи сіл проходять ще в двох областях – у Миколаївській і в Кіровоградській. Також депутати, які представляють ці регіони, проводять <clears throat> такі заходи, щоб на цьому тижні ми зібралися в Києві, провели брифінг, я розкажу чого. І це питання вже сьогодні настільки гостро постало, що на тому тижні була створена комісія ще раніше, тільки запрацювала. Міжвідомча комісія під керівництвом міністра аграрної політики, куди включені представники Національної поліції, СБУ України і прокуратури. Вони сьогодні вивчають всі факти знищення цілої галузі, розкрадання. Сьогодні, коротенько вже я можу поінформувати, що навіть по Івковцях, по вашому керівнику, головним управлінням СБУ України порушена кримінальна справа по факту розкрадання державного резерву на 6 мільйонів гривень. Це те, що є. Сьогодні по всіх господарствах, де працюють так звані оці керманичі, чому вигідні такі піщенки Академії аграрних наук? Бо вони собі крадуть і щось крадуть ще й їм, розумієте? І саме головне, що вони безшабашні. Вони не науковці, нічого, вони можуть украсти, що хочуть. Це їхня стихія життя.
Вони ніколи не займалися наукою, вони не знають, що таке відповідальність. От таких керівників дуже любить пан Гацал. І такі всі по всій Україні. Ви знаєте, що його дуже добре і з великих аграрних академіків-науковців ще й портрет Піщенка. Ви знаєте, після цього мені не те, що блювати захотілося. А я просто запитую, кажу, ну до якої ганьби ви оце дійшли, скільки він оце вам привіз, щоб ви оцю морду ще приліпили сюди. Ну люди добрі, ну нащо ви оце стидуєтесь і смієтеся? Ви знайшли мені ще великого академіка. Ну що ви смієтеся? Наші діти не будуть ходити, поступати в аграрні вузи. Хто? Я особисто бачу. Громади створили списки. І кожному своєму, хто прописаний, хто працював тут, хто живий, залишився, кожен отримав по 2 гектари. Умовно, є у вас 2000 людей, 4000 гектарів у вас є, заберіть негайно ці 4000 гектарів, отримайте своє конституційне право. Получиться щось далі розпаювати якесь майно. Ми будемо цим займатися, але це довгий шлях. Якщо ми підемо в розпайовку, ми втратимо час. Сьогодні треба дійсно взяти те, що є. Земля. Візьміть всі по 2 гектари. Потім вже будемо займатися майном, щоб також був якийсь пай, але це довга пісня. Сьогодні реально є все. Ще хочу одне вам сказати, що про що ви повинні звернути увагу. Ви знаєте, що ми сьогодні знаходимося в стані війни. Тому я хочу, щоб ви на цих зборах також прийняли рішення і щоб воно було чітко прописано. У нас у Прилуках, у Прилуцькому району і серед вас є атошники, хлопці, які своїм життям ризикували і захищали наші кордони. Тому треба окремо зразу, щоб ви проголосували і окремо сказати, що ми для 100 атошників чи для 150 ми окремо залишаємо поле.
По-перше, хто сюди не зайде, перше ми, виконавчий комітет, сільські депутати, будемо требувати з тієї організації, щоб був для громади соціальний пакет. Не буде соціального пакету, нема з ким балакати. Це ви повинні чітко розуміти. Бо тому що якщо буде компанія у Бикові, то нам дороги ніхто не буде чистити, чи в Басані. Розумієте? Отут должна компанія зареєстрована бути, і в наш місцевий бюджет должны бути податки йти. І в нас вона должна працювати. Яке воно буде, це не від вас залежить. Не від сільського голови. Розумієте? Кому ви скажете, то до того й підемо. Так думайте, що ви робите.
Ну, пана Піщенка, я зрозумів, це людина, яка займається землею.
Він не може окультурити будинок культури. Будучи в зоні проведення антитерористичної операції, коли ми визволяли наші землі, будинки культури були на ряд краще, ніж тут, і це під час війни. Тому хотілося б подивитися пану Піщенку в очі і запитати, що це тут таке робиться взагалі.
Петро носив по селу. На користь підприємства, і носить і зараз, на користь підприємства Наташа А. Ну я розумію все, але до якого цинізму дійшли? Значить, у нас є заява, яку вони пишуть, де у заяві пишеться, що ні з ким, і заперечує людина всі реєстрації, усі справи, окрім підприємства, від якого він носить. Ну це взагалі закабалювання людей. І якщо пишеться договір, от договір, да, всі строки пусті. Люди добрі, пойміть, в договорі, якщо ви заключаєте, потрібно, щоб були заповнені всі від А до Я графи, не пусті, не ручкою, а комп'ютером набрані.
Нова Басань має доїти.
Да, зараз я докажу далі. Унизу під кожним листком повинен бути підпис людини. Тут немає, не предусмотрено підпис. Людина должна прийти, заключити договір і уйти з контори із заключеним договором з усіма графами у файлі понести додому. Вас забирають два договори зразу, а зараз іще заставлять іти в сільраду, давати доручення, хто зна кому, де ті люди знаходяться аж у Басані під Києвом, і яке вони відношення до нашого села будуть мати, кому вони що поможуть, зроблять. Ну, я не знаю.
А податки?
Так,
А податки?
а далі ще більше, ще більше, люди добрі. Податки, щоб ви розуміли, всі, які будуть, якщо гіпотетично ви навіть передасте цій структурі, всі ж податки будуть платитися у Нову Басань за місцем реєстрації. Вам дороги, освітлення, там ще щось, ремонти, усе. Це буде робитися людям, які живуть у Басані за рахунок вас.
А на цих комбінаторів ви дали бумагу яку, слідчі органи чи що?
Ну, ми не дали по одній простій причині, що немає, ну, печать. Ні, печатів немає в них. Це просто бумажки вони носять і все. Щоб ви понімали, пану Петрові дали вони зарплату в місяць і 50 гривень за такого договора, це точні цифри, за такого договора за душу йому платять. От людині засліпили очі гроші і все. А ви підписуйте, влазьте в кабалу і робіть висновки.
Так що я вважаю, що якщо тут і буде далі, ну, розпаювання, все зробиться.
У дослідній станції писали в академії, але мені приходила відповідь, що не можна розпайовки. Тепер, що я скажу, по 2 гектари ми згодні, атовцям так треба. Списки в нас вже в мене зложені на свою дослідну. 100 чоловік передивимося після зборів, і ми свій процес пустимо в воду. Все.
Він був головою, віце-прем'єром, міністром АПК і президентом академії. Тоді була така стаття «Три єдиний зубець». І він прийняв постанову тоді, користуючись своєю посадою, таку постанову, що ті господарства, які входять у Академію аграрних наук, не підлягають землі розпаюванню. А це таким чином воно перетворилось у таку громадну халяву, за яку цепились і тоді, хто з ним працював, і він сам. І тепер його послідовники, вибачте, Михайло Васильович, я не хочу сказати, що я про покойника погано хочу говорити. Це не годиться, звісно, я прошу пробачення. Ну, його послідовники залишилися. І ця халява, вона настільки в'їлася в їх, що то Олег Миколаївич говорить і Віктор Іванович, що про те, що вони чому не хочуть розстатися з такими господарствами і з цією землею. Коли про Піщенка написали статтю у районній газеті «Доктор Пі», так я одному судді позвонив, кажу, прочитай у газеті статтю про свого товариша. Він каже, у тебе товариша, судді. Да. Він каже, а як другий прийде, да що буде лучше? Коли ми одержимо землю, не просто ми ж на ту землю, хто одержить 2 гектари із лопатою ж не піде, а її як пай треба віддати комусь одному в руки, щоб він дав їй толк.
Так, шановні, є хто ще бажаючий? Тільки так стисло і пропозиції.
Дорога громада, Голубівці і Івківці, я що хочу сказати, ми повинні дуже подякувати нашому Віктору Івановичу і Олегу Миколайовичу. Вони так довго здвигали отам неприступну ту стіну, Ви можете представити, не можна ніде було достукатися, навіть він, депутат Верховної Ради, вони, цей академік Гадзало, він наскільки тікав від них, то ховався, то заболів, то кудись поїхав, то в командировці, туди. Вони так наскільки стукали, поки достукалися в СБУ, в прокуратуру, прийняли правильне рішення. І я думаю, те, що вони хочуть для нас зробити, вони людей ніколи не обідять. Ні Віктор Іванович, ні Олег Миколайович. Я думаю, що вони не будуть обіжені. Того, що я знаю, я сама з Рівнянського району, їжджу туди, в Олега Миколайовича там є землі. Люди там нічим не обіжені. Люди получають вовремя зарплату, получають вовремя паї. Вони за нього руками і ногами. Я думаю, що і Віктор Іванович, і Олег Миколайович нам тільки хочуть хорошого. А землю, як вони говорять, то давайте зробимо так, як вони. Вони трошки лучше від нас знають цю ситуацію.
Багато отут серед нас сидячих зараз дечого трошки не розуміє. Що таке земельний пай і що таке соціальний, так називається пай. Земельний пай – це коли пайовики получають пай робочі, що робили в совхозі, як кажуть, в радгоспі.
І пенсіонер.
Оті получили. Но чого це Олег Миколайович каже, що не можна розпаювати? Можна, але у нас уже майже його нікому розпаювати. Хай не обідяться пенсіонери. Чого? Через те, що оті вже немочні люди, вони не можуть поїхати і добитися самі за себе. Ось чого не можна її розпаювати, бо вони вже, да, вони получать отой пай. Тільки вони за себе вже не відстоять його, щоб отуди добитися, бо бачите, яка непробойна стіна. Ось через що його треба зразу роздержавити, щоб ми по 2 гектари. А що таке? Чого по 2 гектари? Це не на сім'ю 2 гектари, а на кожного члена сім'ї, на кожну людину.
Громадянина України. Жителя села.
Як оце в селі живе, у нас 1500, грубо взять, населення, мається в виду від 18 років, хто паспорт одержав, бо діткам іще не буде, чого 16, я вибачаю.
Від 16.
Через те, що дітки підростають, вони теж будуть одержувати. Тоді, коли вони нам повноправний громадянин стане, одержить паспорт, тоді й він получить, тому що треба, щоб і землі ж запасу були.
Запасу трошки оставить, да.
Трошки відступлю ще ось за що. Оте, що ходять сьогодні, заключають договора. Оце вам сьогодні розказували, ну я дохідливіше вам розкажу. Коли отут будуть і Наташі, і Валі Агро, і отут іще Колі, і ще і так далі, і так далі. Так перед ними треба громаді поставити питання, щоб вони базувалися в нас отут, на території нашій.
Реєстрація.
Соціальні договори з сільською радою заключать. Що це таке? Це значить дитячі садки, школи, допомогу, щоб одержали в ремонті, в харчуванні.
Ремонт клуба.
Бо від нашого господарства сьогодні ні літра молока, хоч продають скрізь, нічого не де. Так щоб вони теж на своє забезпечення взяли. Оце теж треба, щоб отут люди оце відповідали. Це тоді, коли вже ми одержимо землю. Оце щоб ви знали. І з ким заключать договора.
Це будуть сходи і будемо слухати.
А той, хто зараз уже ходить, гоніть у три шиї.
Пропозиція, Ольга Івановна.
Пропозиція для того, щоб оце ми отримали, що я вам розказувала, треба, я бачу Олегу Миколайовичу, підтримку нашу. Бо один у полі, кажуть, знаєте, не воїн, хоч і народний депутат. Тому моя пропозиція створити ініціативну групу із жителів із наших, і по Івковцях, і по Голубівці, щоб були представники од обох сіл. Якщо треба, так ще й од Ладана, там теж наші, ну тільки там робочих мало.
Я перепрошую, я підтримую Ольгу Івановну на всі 100.
Давайте.
Чого такі люди треба? На міжвідомчій комісії під головуванням міністра АПК я запросив голову районної ради і вашого депутата. І вони чули, яка в нас була перепалка, я розказав про всіх. А Гадзало каже, так, а люди там нормально, вони задоволені, все там хорошо, це ти воду каламутиш.
Це Піщенко йому розказував так.
Да, це ти мутиш воду і все остальне, там у нас все нормально. Каже, я з сільським головою зустрічався. А я кажу, скажи хоч як його звати. Я не знаю, може його поміняли, та його вже 10 років. Ви розумієте, до якого цинізму доходить оця академія? Тому я должен бути і в міністра, і в прем'єр-міністра, і в СБУ, в прокуратурі, в міліції з представниками. І вони повинні говорити, що вони вирішили на зборах. І не поступиться ні на які більше вказівки. Конкретно, ну це вже тоді буде взагалі.
І не продаться.
Я думаю, що ви повинні вибрати тих людей, які дійсно стовпи вашого села.
Зрозуміло. Лощенко Андрій Андрійович, Заболотній Віктор Іванович, Гавриленко Ольга Івановна. Ну, сільський голова мені обов'язково прийдеться, ця місія виконувати.
Ну, записали хоч себе.
Записано. Мамченко Микола Васильович і Ярмак, вибачайте, Анастасія Маркова. Почули? Почули. Все, оця.
Тепер ми повинні проголосувати рішення зборів, яким ви уповноважуєте ініціативну групу, яку ви створили, звернутися до президента України, голови Верховної Ради, прем'єр-міністра та президента Академії наук про негайне вирішення питання про виділення громаді села Івковець право власності на 2 гектара. Розірвання всіх взаємовідносин, всього, що було в Івковцях із Академії аграрних наук, ви не хочете від них нічого абсолютно. А правоохоронні органи уповноважуєте мене звернутися від імені вас усіх, щоб вони факти всі розкрадання були озвучені, щоб були постійно проінформовані люди. І кожного місяця я обіцяю вам, що буду приїжджати, і поки не буде всіх донесено до кожної людини факти розкрадання безпосередньо вашому селу, ми цю комісію не зупинимо, і вона роботу свою буде постійно діяти.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Хто утримався? Значить, там Лукашенко.
Мені дуже приємно, що ви всі прийняли одне єдине рішення.
Одноголосно.
І ми разом з вами дуже швидко пройдемо цей тернистий шлях. Получиться.
Передайте Верховній Раді, якщо у вас не вийде це. І отут і далі.
Получиться, не треба думати, що не получиться.
Наші сини прийдуть за то і до третього коліна будемо розпаювати.
Я вже це передав, я вам можу ось включити запис. Я вчора виступав у Верховній Раді по цьому питанню. Так що, да, ви як вийдемо, підійдете, я вам покажу.
Ну, хто по бажанню, може, хто буде цей, підійде.
Так що ми не...
Василь Іванович, що ви хотіли?
Пропозицію ж 2 гектари.
Давайте.
Проголосувати.
Проголосуємо.
Шановні, давайте ж тепер проголосуємо те, що я вам розказувала. Розпаювати чи по 2 гектари. По 2 гектари голосуємо всі.
Підождіть, підождіть.
Пропозицію.
Давайте за кожне питання окремо. Давайте, хто за те, щоб для ведення особистого селянського господарства по 2 гектари?
Виділить всім жителям.
Всім жителям. Хто проти? Хто утримався? Ну, все одно його треба озвучити. Хто за те, щоб як пайом оформляти це все діло? Хто за дану пропозицію? Голосуйте. Ніхто не голосує.
Немає.
Немає. По 2 гектари. Щоб потім не було нарікань. Ви ж будете всі ходити у сільську раду, дзвонити до Олега Миколаївича, Віктора Івановича. Ви чітко повинні розуміти, земля піде під особисте селянське господарство.
По 2 гектари кожному жителю села.
По 2 гектари кожному жителю села. Зрозуміли?
І жіноцтво. Якщо оці мужчини потребують підмоги, жіночий батальйон вперед! Поїдемо на Київ. Щоб ви знали, що жіночий батальйон з вами на Київ. Согласні жінки? Почули?